Рекрутер виписує вам направлення на військово-лікарську комісію і або ви самостійно проходите військово-лікарську комісію, або в супроводі рекрутера йдете в Т Ц К і проходите В Л К. В будь-якому випадку, якщо ви потребуєте супроводу для проходження В Л К, рекрутер обов'язково вам його надасть і майже за ручку піде з вами в Т Ц К для проходження комісії. Після того повністю формується ваш комплект документів, і також необхідним етапом є проходження психологічних тестів. Психологічні тести можна пройти в зручній обстановці в рекрутинговому центрі або, якщо немає можливості, вже у військовій частині. Після того ви обов'язково направляєтеся в навчальний центр.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.